Після аналізу супутникових знімків ядерних об'єктів Ірану виявлено сліди влучань по підземних залах збагачення урану в Натанзі, повідомили у МАГАТЕ. Українцям, які перебувають в Ізраїлі та Ірані, треба терміново покинути країни через загострення їх конфлікту, закликає ем зе ес України. Також президент США Дональд Трамп заявив телеканалу Сі Бі Ес, що він не очікує, що Ізраїль уповільнить боротьбу з Іраном. За його словами, він хоче не перемир'я, а справжнього завершення іранської ядерної проблеми. Трамп додав, що може відправити свого спеціального посланця Стіва Віткофа чи віце-президента Джей Ді Ванса для діалогу з Іраном. Також повідомляють, що Ізраїль ліквідував начальника військового штабу Ірану Алі Шадмані, який очолював штаб всього чотири дні. Як повідомляє The Times of Israel, Шадмані очолював центральний штаб Хатам Аль-Анбія, який також відомий як військове командування Ірану з надзвичайних ситуацій. Він замінив на цій посаді генерал-майора Голама Алі Рашида, який загинув ще у п'ятницю тринадцятого червня під час перших ізраїльських ударів.